Щось ти, Марія, швидко з міста від сина повернулась, каже мені сусідка, яку я просила дивитись за моїм котом, поки я гостюватиму у сина. Та, Ганусю, швидше приїхала, бо син з невісткою на відпочинок зібрались, готель вже забронювали, а що я сама в їхній квартирі робитиму? Кажу і тишком витираю сльози, щоб сусідка не побачила, а то по селу рознесе. Насправді я так з'їхала до сина, що й ворогу не побажаєш. З'ясувалося, що син мене соромиться. Так прикро мені ще ніколи не було. Я свого сина сама ростила, бо мого чоловіка рано не стало, та й народила я його пізно, майже в 35 років. Жили ми в селі, бідно жили, та я старалась дати своєму Іванкові все необхідне. Вчився він в школі добре, і всіх сил я доклала, щоб він зміг вчитися в столичному університеті. Поступив Іван сам своїми силами, але я підтримувала його на початках і грошима, і домашніми продуктами. Потім стало легше, бо Іван почав підробляти, він поєднував навчання і роботу, став дуже навіть непогано заробляти, бо працював у сфері IT, як тепер кажуть. Додому син приїжджав рідко, але я з розумінням ставилась до цього. Він швидко просувався по кар'єрі і до 30 своїх років купив вже двокімнатну квартиру. Я там ще ні разу не була, бо ж до столиці далеко. Син по відеозв'язку все показав, та й на тому все. А я раділа за сина, але мене хвилювало, що він досі не одружений. Та влітку минулого року Іван таки мене потішив, сказав, що має наречену, з якою збирається одружитися. Це була чудова новина. Я взяла 50 тисяч гривень, які я складала кілька років, і стала збиратися, адже пропустити весілля єдиного сина я не могла. Проте тут мене чекало розчарування. Син сказав, що весілля не буде, вони просто розпишуться і все. «Мамо, чого ти будеш їхати в таку далеку дорогу? Ми з Аліною візьмемо відпустку і приїдемо до тебе», сказав син, переконуючи мене, що не треба їхати. Я його послухала, нікуди не їхала, а стала чекати. Проте минуло літо, осінь, зима йде повним ходом, а син так і не знайшов часу, щоб приїхати до мене. От я й вирішила зробити йому сюрприз. Купила квиток на потяг і поїхала в столицю. Приїхала зранку, набрала сина і кажу, мовляв, синку, маму зустрічай, я вже тут, на вокзалі. Іван явно не зрадів моєму сюрпризу. Викликав для мене таксі, а сам поїхав на роботу. Вдома мене зустріла невістка. Ми з нею нарешті познайомились. Аліна навіть не намагалась мені сподобатись. Запросила мене на кухню, зробила чай. Пояснила, що вона не снідає зранку. А я ж з дороги, їсти дуже хотіла. Я привезла з собою дві сумки домашніх продуктів, яйця, м'ясо, закрутки різні, та невістка все критично оглянула і сказала, що вони таке не їдять, залишила тільки яйця, а решту веліла викинути або з собою назад забирати. Як я могла викидати продукти? Поки сина не було вдома, я сказала невістці, що прогуляюся. Вийшла на вулицю, запитала у людей, де тут найближчий ринок, поїхала, продала продукти. У мене все домашнє розлетілося миттєво. Ввечері син прийшов додому і став мене картати, навіщо я приїхала, адже дорога далека, я могла в поїзді застудитися.
Мене майже розчулила турбота сина. Але ж у мене була важлива місія, я хотіла з невісткою особисто познайомитись і подарувати синові гроші, я ж на його весілля ті 50 тисяч склала. Ввечері прийшли батьки невістки, ми посиділи за чаєм з тортиком, познайомилися. Вони мені здались хорошими людьми. І тут сваха каже: як шкода, що ви не змогли на весілля приїхати, гарно так було. Весілля? Яке весілля? Здивовано питаю. Виявляється, що весілля було на 100 осіб, але син усім сказав, що я захворіла і не можу приїхати. Я підіграла свасі, сказала, що так, я захворіла і не могла приїхати, але дуже хотіла. Та насправді я ледь стримувала сльози. Вранці я прокинулася, сина вже не було вдома, він на роботу поїхав. Невістка знову зробила лише чай. Я подумала і зрозуміла, що мені треба їхати додому. На вокзалі я пішла в кафешку і смачно поїла. Ціни не дешеві, але я за 2 дні добряче зголодніла, тому взяла борщику гаряченького, м'яса підсмаженого з картопелькою. Гроші у мене були, я ж продукти продала на ринку. А ті 50 тисяч я так і не встигла сину подарувати, бо він не знайшов часу зі мною поговорити. Я додому доїхала, а він навіть не подзвонив і не запитав, як я. Не можу збагнути, як він мені, рідній мамі, не міг сказати про своє весілля. І що мені тепер робити з цими грошима? Віддавати сину чи залишати їх собі?